Різдвяні свята завершилися, але теплий дух єдності та підтримки не згасає. У селі Біла неподалік Тернополя відбулась благодійна розколяда. Пісні, аромат польової кухні та теплі згадки про наших захисників і захисниць зібрали громаду разом, щоб завершити святковий період добрими справами.
Розколяда є кожного року. Колядуємо, збираємо кошти. Відколи почалася війна, ці всі кошти ми спрямовуємо на Збройні сили. Тому що наша громада в основному займається сітками. У нас є черги на сітки, і відділ культури постійно плете сітки і закупляємо різний матеріал для того, щоб допомогти нашим воїнам.
На свято прийшла і маленька волонтерка Софія. Дівчина захоплюється плетінням браслетів із резинок. Упродовж літа Софія продавала свої вироби і разом з друзями змогла зібрати 3000 гривень на допомогу українським воїнам.
Я ще давно хотіла відкрити свій магазин браслетів. Я подумала, зараз війна, я хочу допомогти воїнам, і я почала збирати кошти на ЗСУ. Ну, спочатку мало, потім трошки було, потихеньку ми ціле літо це збирали.
У громаді наголошують, важливо не лише підтримувати наших бійців, а й берегти українські традиції. Розколяда – особливе свято, яке завершує різдвяний цикл. Для мешканців села захід став символом єднання, шанування культури та збереження національної спадщини.
В кожному селі нашої громади проходить розколяда по окремих закладах культури, а також в Білій, трошки так ми зробили в більшому форматі, для того, щоб люди відчули ще раз той різдвяний настрій, настрій коляди, і саме тою колядою прославили Бога в Різдві Його. Коли наші захисники і захисниці тримають небо і кордони, нам треба тримати рівень культури.